Скільки ти заробив свій перший мільйон доларів?
<laughs> Ще скажу. В, дв- в двадцять один, по-моєму.
Як ти зрозумів, які відчуття були в тебе, коли ти зрозумів, що ти
Ніяких я не зрозумів, я не знав, що я заробив.
не знав?
М, Я...
Це як? Це як не можна зрозуміти, що заробив мільйон доларів?
Ну, того, що в мене був повний хаос. Я коли це все будував, я будував м, із говна і палок, в мене немає ніякої освіти, я не розумію, не розумів зовсім нічого в менеджменті, я не зрозумів нічого в фінансах, я не знав, що таке C F O, C T O, от ці всі умні терміни, е, як працює взагалі, працюють великі корпорації. У мене не було ні фінансового директора, нікого, у мене нічого не було. Ну, типу, я не розумів, я не міг порахувати, навіть скільки ми заробляємо толком.
Лям ти заробив, е, коли в тебе було скільки працівників?
п'ятдесят, може, десь так.
п'ятдесят. І ти ними на відчуттях е, управляв?
п'ятдесят-сімдесят людей. Да, все було на, все було на відчуттях. Тобто це був повний. Я собі задаю іноді питання, я, е, оглядаючись то, як я це будував, просто повторюсь, якщо це робити в цей час, отак як я тоді робив, це все, це труба. То, що конкурен-, конкуренція в плані вже системних компаній, вона величезна.
Угу.
А я починав, коли всі були темщиками і працювали всі отак. І я перший, хто з от такого почав будувати компанію, відділи, і щоб це
Угу.